По вулиці Григорія Сковороди добігли кінця масштабні роботи. Комунальники замінили 208 метрів тепломережі. Були задіяні фахівці різних спеціальностей. Кожен з них на своєму фронті працював старанно та відповідально, адже розуміють, саме від їхньої роботи залежить комфорт в оселях, коли прийдуть холоди. Заміна тепломережі – тривалий процес, проводиться поетапно. Спочатку демонтують старі труби, потім встановлюють нові, сталеві, діаметром 159 мм. Наступний етап – гідравлічні випробування для виявлення можливих недоліків та дефектів. Далі – фарбування та утеплення сучасними матеріалами. Завершальним кроком є огортання труб спеціальною зовнішньою гідроізоляцією, яка дозволить зберегти тепло взимку та зменшити енергетичні втрати. Наразі роботи на ділянці від Григорія Сковороди 18А до Дніпровської 6А повністю завершені. До цього замінили теплотрасу і на іншій локації цього району. Труби та комплектуючі придбані за рахунок міського бюджету, а весь обсяг робіт здійснено за власні кошти Тернівського житлово-комунального підприємства. Зазначимо, така кропітка, важка та вкрай важлива підготовча робота до опалювального сезону – вклад у комфорт не тільки мешканців прилеглих будинків, а й міста в цілому, задля забезпечення сталого теплопостачання в оселі тернівчан у холодну пору року.